Всім привіт! Продовжуємо з вами готуватися до справжнього українського Різдва. І сьогодні в нас з вами дідух. Дідух – це український різдвяний обрядовий сніп з жита, пшениці або інших якихось злакових культур. Він є дуже потужним символом врожаю, добробуту та зв'язку з предками. Тому дуже важливо його намалювати, і ви можете його подарувати, як це буде гарна листівка така зі змістом, з таким гарним символом того, що це ви даруєте якби родючість, багатство, добрий врожай і на наступний рік. Тому давайте одразу вже його намалюємо. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально, він буде в нас знаходитись по центру. Я буду працювати маркерами, ви можете працювати кольоровими олівцями, фломастерами, хто чим забажає, або навіть фарбами, теж буде цікаво. Ми намалюємо умовно сніп, він буде такий більш декоративний, не як справжній, де дуже-дуже багато колосків, бо ви втомитесь його малювати. А ми намалюємо як символ, як такий букет. Давайте зробимо розмітку. Ось по центрі він буде в нас стягнутий, вниз буде йти оці частини нашого снопа, а сюди буде йти саме він у всі боки таки розширятися. Ми його і ось так намалюємо. Це буде його форма. По центру самого снопу у нас буде йти квітка, ми її одразу можемо розмітку зробити, оце коло. Це буде квітка. І потім буде йти один колосок, потім другий колосок, потім буде йти ще одна квітка і ще колосок. І в цей бік так само. Колосок, колосок, квітка і ще колосок. А вниз у нас буде просто йти такий орнаментальний, схожий на українську кераміку, на розпис, як в кераміці йде. Не дуже важко. Такі якісь елементи прості ми додамо. І, по-перше, вона буде гарно виглядати в матеріалі, а по-друге, вам не буде складно його малювати. Просто повторюйте зі мною, і у вас все вийде. Це буде класний такий подарунок для ваших родичів та близьких.
А в кого є, хто вже на Різдво собі ставив таке, напишіть в коментарях. У мене, наприклад, ще не було, але в цьому році в мене буде на Різдво стояти дідух, і це дуже такий важливий момент для мене. По центру намалюйте менше коло, ще одне маленьке тут, ось тут таку квітку малюємо. Це коло має другу товщину, і від неї теж пішли ось такі півкола для того, щоб сформувати квіточку. Намалювали стовбур нашої квітки, і в два боки будуть йти листочки. Далі у нас є ось ця пшеничка. Ми намалюємо оце перше таке зернятко. І далі пішли ось так. Дивіться, малюємо одне, сюди інше, сюди, сюди. І таким чином нам треба намалювати всі ці колоски, наповнені пшеницею, символом добробуту, врожаю. У нас можуть бути ще тут такі. Це ми потім вже зробимо. І тут так само. У нас є ось ця основа, і ми на неї нарощуємо з вами ось. І тут пішла в нас квітка. Намалюємо, вона буде менша за розміром. Ось. Але теж має листочки. І ще один колосок за тим самим принципом. Можна просто спочатку один бік намалювати, а потім повернутися і намалювати інший. І в цей бік нам просто треба повторити це і все. Це дуже така проста задача. Нічого складного, потім ми це все розфарбуємо з вами. Так, і оце квітка, і оцей колосок.
Ось так. Це основна наша робота, що ми мали намалювати з вами олівцем. Вона завершилась, і тепер нам треба все це розфарбувати. Пропоную взяти сюди такий колір приємний пшеничний, ну, наприклад, ось такий. І ним пройтися і зафарбувати всю пшеничку. Ви можете працювати олівцями кольоровими, кому чим подобається. Ось так. Угу. Спочатку це перший наш шар таким кольором ми прокладуємо, а потім будемо ще додавати додаткові відтінки для того, щоб зробити трошки ці пшенички об'ємними, щоб вони не виглядали такими дуже простими. Так. Так. Зараз я візьму такий помаранчевий, ним зроблю квітки. Ось так.
Тепер я візьму зелененьким. Зафарбовуємо. Ось так. Ось тут у нас теж треба зафарбувати зеленим. Ось так. Тепер я візьму коричневий. Ось тут трошки між цими шарами попрацюю. І мені треба на деяких ось цих пшеничках зробити такі рисочки, ніби це тінь від цих зерняток.
Так. Тепер я візьму, можна залишити так, а можна взяти тоненьку чорненьку ручку або фломастер і допрацювати ці елементи, щоб дідух виглядав більш таким декоративним, завершеним. Також діліться своїми враженнями від уроку, чи подобаються вам такі наші традиційні уроки малювання, чи хотіли б ви малювати тільки якихось героїв, там, мультфільмів, чи ігор, чи з книжок. Я вкладаю дуже багато свого часу в ці уроки, і мені б хотілося, щоб вони набирали перегляди, щоб вони були корисними та цікавими. Тому, будь ласка, діліться моїми уроками з іншими, запрошуйте на канал своїх друзів, щоб якомога більше діточок, людей могло долучитися до нашого з вами малювання. На жаль, на YouTube якісний контент дуже важко просувається, бо всі дивляться тільки розваги, які набирають дуже багато переглядів. А такий контент, де є навчання, він, на жаль, не просувається сам по собі. Тому я вас і прошу мені в цьому допомагати, розказувати про такий канал «Мама намалюй». Ось так. Ми вже з вами, до речі, дуже багато часу, вже більше 3 років разом. І весь цей час я записую для вас уроки, знаходжу нові цікаві теми якісь. І ми з вами проводимо якісно наш час. Вже майже готово.
Це не обов'язково робити оцей контуринг, але він допомагає зробити роботу більш такою декоративною. Мені так більше подобається. Ось і все. Наш дідух або дідух, хто як каже, він готовий. Можна його так залишити, можна його вирізати і повісити на ялинку, можна його поставити на столі, можна його зробити листівкою святковою і теж подарувати комусь. Це буде класний, дуже-дуже класний подарунок. А на сьогодні все. Дякую всім, хто доєднався, хто зі мною малював. Ви всі круті художники. Чекаю на ваші малюнки. Па-па!